Доброго дня, шановні українці! Вітаю на моєму YouTube-каналі. Мене звати Lola Pushkar. І у цьому відео я вирішила познайомитися з вами ближче. Я розумію, що ви на просторах Ютубу знайшли мої попередні відео, подивилися їх, і у вас тепер дуже багато питань. Хто така Lola Pushkar? Що вона з себе представляє? Чим займається? Що робить? Що знає? Який її кар'єрний шлях? Який її особистий шлях? І оскільки, напевно, у вас є такі питання, а ще в коментарях я теж їх отримала, я вирішила, що нехай це відео буде таке відео-візитівка про мене, де я поясню свій шлях, як я опинилася тут, де я є. А зараз я у Каліфорнії, я тут живу зараз останні 10 років, а це вже немало. І, власне, хочу почати спочатку, як все почалося у моєму житті, звідки я родом, як опинилася тут, що робила, коли проживала в Україні, і, напевно, які в мене майбутні плани. Ну що ж, почнемо. Я звичайна українська дитина 90-х. Народилася я у місті Черкаси, там я виросла, там я ходила у школу, там я школу і закінчила. До речі, мої батьки досі живуть у місті Черкаси, і тому все, що відбувається в Україні, війна, обстріли, дрони, все це страхіття, це все дуже мені близько теж, тому що я регулярно телефоную батькам, регулярно з ними на зв'язку, постійно питаю, як у них справи, що, як пройшла ніч, чи сильні були обстріли. Дуже і дуже неприємна тема для кожного з нас, але, на жаль, це наша сьогоднішня реальність. Але якщо повернутися назад, то я проживала у місті Черкаси з батьками, там я ходила у школу номер 17. При школі номер 17 на ті часи був фізмат-ліцей з 7 по 11 клас. І от я вступила у той фізмат-ліцей і, власне, його і закінчила. По закінченню фізмат-ліцею треба було думати, куди вступати, в який університет. До речі, користуючись нагодою, місто Черкаси, черкащани, а особливо якщо школа номер 17, палке вітання вам передаю, дуже дякую, що ви тут. Так ось, коли треба було думати про те, куди вступати, то довго я не думала, я розуміла, що вступати я буду у Київський політехнічний інститут. Не просто у Київ. Я розуміла, що це буде 100% Київ і це буде 100% кпі. Для мене кпі – це уособлення технічної еліти України, інженерні люди, інтелект, це еліта. Для мене це таке уособлення розуму. І мені хотілося бути серед розумних людей. Ну і плюс те, що я була у фізмат-ліцеї, натякало на те, що продовження мого розвитку, мого навчання має бути у технологічній, інтелектуальній професії. Тому КПІ – це було просто логічне продовження моєї шкільної освіти. Мені батьки, до речі, пропонували вступати локально у Черкасах, у Черкаський державний технологічний університет, але я розуміла, що Черкаси для мене пройдений етап, що у рідному місті я не залишусь. І не тому, що я його не люблю, а я дуже люблю місто Черкаси, це все-таки те місто, у якому я виросла, кожну вуличку міста пам'ятаю, розумію, знаю. Але коли ти амбіційна людина, коли ти хочеш спробувати протестувати свої сили на чомусь масштабному, великому, гучному, тобі потрібен цей масштаб. А я розуміла, що у Черкасах масштабу немає. Це непогано, я нікого, не дай Боже, не засуджую. Я розумію, що і моє рідне місто розвивається, і що там теж є зараз сфера IT і IT-компанії. Але на той момент мені здавалося, що там я не зможу чогось класного, великого досягти. А мені хотілося дати собі цю спробу досягти щось значиме і велике. Тому я розуміла, мій шлях, мій вектор – це столиця. Тому я подала документи в Київський політехнічний інститут і вступила. Це вже тоді ми здавали ЗНО. ЗНО я здала добре, тому вступила, в принципі, без жодних проблем. Вступила я до факультету Інститут прикладного системного аналізу. Я не знаю, чи вам про щось говорить ця назва, але якщо ви з ІПСА, ще раз передаю <laughs> гучні вітання, палкі вітання, дякую, що ви тут. І ось почався мій шлях у Києві. Оскільки я була з небагатої сім'ї, у моїх батьків не було фінансової спроможності забезпечити мені оренду квартири, тому я проживала у гуртожитку. І скажу чесно, це дуже прикольний досвід. Він важкий, він 100% важкий, тому що тут ти жив з батьками у чистоті, у теплі, мама готує супчик, все зрозуміло, все прекрасно, ти не купуєш продукти, тому що батьки купують за тебе продукти, готують їх і так далі. Ну, ви самі розумієте, жити з батьками – це комфортно. І тут ти в свої 16 там, чи 17 років починаєш жити сам один, а ще з іншими людьми. І якщо побутово мені було, в принципі, нормально і готувати, і прибирати, я все це і вдома робила, тобто з побутової точки зору питань не було. Але ось це питання, коли, наприклад, ти себе погано почуваєш і ти хочеш полежати у тишині, у тиші, щоб ніхто біля тебе не ходив, з тобою не говорив, а ти живеш у гуртожитку, і тут багато людей, в тебе сусідки, 3 сусідки в кімнаті, окрім тебе, а ще до цих сусідок приходять певні там друзі. Ти лежиш, в тебе тріщить голова, в тебе, наприклад, мігрень, а в мене мігрені бувають, а інші люди тут теж присутні. І ось це мені було важко. Тобто психологічно мені було важче, аніж побутово. Хоча я знаю, що багато студентів побутово теж не сприймають гуртожиток.
Щодо навчання у КПІ. Звісно, що я люблю КПІ, звісно, що це інститут, університет, який дав мені освіту. Але при цьому було б нечесно казати лише позитивні речі про нашу українську освіту, тому я буду користатися нагодою і казати те, що вважаю за потрібним. А справа у тому, що дуже багато викладачів у КПІ, принаймні тоді, коли навчалася я, на жаль, не давали нам якісну освіту. На жаль, це були викладачі здебільшого теоретики. І це означає, що ця людина, якщо вона теоретик, вона теоретичну базу знань має. Певні формули написати на дошці, розв'язати рівняння ця людина може. Але якщо ти цю людину помістиш у абсолютно практичне середовище, де треба ці знання застосувати, то не кожен викладач КПІ насправді буде в змозі практично бути корисною людиною, інженером. А інженер – це людина, яка не лише теоретичну базу знань має, а ще й на практиці її регулярно щодня застосовує. Відчувалося дуже, що наші викладачі, вони теоретики. Дати нам теореми, їх доказ, дати нам рівняння, показати, як вони вирішуються. Це все прекрасно, це потрібно, і я не сперечаюся, що це база знань, але при цьому, коли почалася більш практична база з програмування, з певних алгоритмів, з алгоритмічних структур, наприклад, там хотілося бачити більш практичних викладачів, тобто викладачів, які напряму застосовують свої знання щодня у роботі. Це були одиниці, таких викладачів багато не було. Я пам'ятаю, в мене був шикарний викладач з баз даних, і там людина дійсно від нас потребувала, щоб ми власноруч писали SQL-запити, щоб ми власноруч створювали бази даних, їх структуру, таблички, посилання, primary key, foreign key. Тобто все це людина від нас вимагала, тому що він нам казав: слухайте, я розумію, що зараз є ось ці IDE-шки, в яких ви можете всі ці SQL-запити нагенерувати автоматом, але я хочу, щоб ви це зробили власноруч, принаймні декілька разів, тому що так ви будете краще розуміти, як все це працює, як працюють посилання цих ключів один на одного, таблички на табличку і так далі. Ви будете розуміти ось цю atomic data, да? Тобто, що це значить? Що ти, коли ти видаляєш дані з однієї таблички, автоматом виділятимуться дані з інших табличок, що ти не можеш порушити ось ці взаємозв'язки. Я досі все це пам'ятаю, тому що наш викладач дійсно був дуже практичною людиною, він з цим працював. До речі, викладання це в нього не було основною діяльністю, він працював в якійсь компанії, а викладачем він був, на півставки, скажімо. І це було круто, що були такі викладачі. Багато викладачів, на жаль, були ще людьми з радянської системи, і, відповідно, вони працювали лише викладачами в університетському середовищі викладачів, які нічим не займаються, окрім того, щоб займатися викладанням для студентів. Тобто, якщо в американських універах викладачі, вони займаються науковою діяльністю активно, вони щось досліджують, або їх наймають на роботу на певні дослідження компанії, і ти працюєш на компанію, тим самим ти якесь дослідження, головуєш певним дослідженням, керуєш ним, то наші українські викладачі, дуже велика їх частина, на жаль, не займаються жодною науковою діяльністю. І це напряму впливає на їх кваліфікацію як викладачів, особливо у сфері IT, тому що всі ми знаємо, що сфера IT – це настільки динамічна, настільки конкурентна сфера, в ній настільки все швидко змінюється, що якщо ти не тримаєш руку на пульсі, все, тебе немає як спеціаліста, як інженера, тебе вже не буде через декілька років, якщо не менше. І в нас, на жаль, були викладачі, які надавали нам неякісну базу знань, не сучасну, не ту, яка вже може бути прикладною, вона вже була застаріла на той час, і це було відчутно. У мене, до речі, один з найкращих моїх викладачів, це був викладач з фізики, професор. Це було на першому курсі, і я досі, досі вдячна Богу, якщо він там є, за те, що в мене був такий викладач, тому що людина настільки любила те, що робить, настільки він цікаво розповідав фізику, настільки він був прикладною людиною в цьому, тому що його навіть наймали українські компанії по типу «Укравтодор» для того, щоб будувати дорогу, де треба розрахувати похибку, треба розрахувати, наприклад, коливання моста, якщо міст може ввійти в резонанс. Тобто це ж треба все розрахувати, щоб не було, щоб міст, який ти побудуєш, потім просто не був зруйнований від вітру або від того, що рота солдат по ньому пройшла. І це було приємно знати, що наш професор з фізики, він не просто професор тут у нас стоїть перед нами і на дошці пише формули, а він абсолютно прикладними справами займається і свої знання застосовує на практичних реальних задачах. Це дуже круто. Так ось, так сталося, що оскільки я навчалася на комп'ютерних науках у КПІ, в мене було дуже багато програмування, звісно, але мені завжди більше подобалась фізика, схемотехніка. Ще в нас на другому курсі була енерготехніка, чи як це називалося. Але суть в тому, що мені більше подобалось ось таке щось в сторону фізики. Тоді як програмування, воно мені Воно мені було таким нецікавим. Я його робила, я здавала лаби, наші викладачі, особливо ті, кому ми захищали лаби, вони частенько могли нас, вибачте, обісрати, <laughs> так, щоб ти себе відчув от прям поганенько. Я пам'ятаю, на першому курсі ми здавали лаби, це вже було перед першою сесією, це був грудень, і я пам'ятаю, що я приходжу здавати лаби з програмування, які я робила сама, власноруч. Я не була геній, я не якийсь там супер-мега-програміст, але я на першому курсі, я на хвилиночку вступила в цей універ, щоб навчитися програмувати. Тобто мені не було зрозумілим, чому від мене вже очікується, що я мушу вміти програмувати просто апріорі. І от я приходжу здавати ці лаби з програмування, і мене просто викладач, він мені говорить: а где вы учились перед этим? Я кажу, фізико-математичний ліцей перед першим курсом. Він каже, да, ну вам, наверное, нужно было на менеджмент поступать. І він так це сказав зверхньо, і він так це сказав, він настільки мене помножив на нуль у цей момент, що я пам'ятаю, як я йду з... Він мені поставив трійку, до речі. Я пам'ятаю, як я йду з цих пар додому, а в мене та будівля, у якій ми навчалися, вона була єдина майже, не на території всього кампусу КПІ, а вона знаходилася на метро Кловська у Києві. І я пам'ятаю, що я спускаюся на метро Кловська по сходах, і я телефоную мамі, і мама така, ну як в тебе справи? Я кажу, я ось здавала ці лаби з програмування, мені поставили трійку, і мені таке сказали. І, звісно, мама мене заспокоїла, там, не приймай близько до серця, все окей, все нормально, ну подумаєш, ну трійку отримала і нормально. Але я настільки була, я не знаю, настільки це мене вразило, настільки мене підкосили ці коментарі про те, що, типу, тебе здесь не место, вы должны были на менеджмент поступать, может быть, лучше на менеджмент. Настільки це було гидно і низько, що я спустилася у метро Кловська, і я пам'ятаю, що я стою на пероні, і я чую, що починає під'їжджати поїзд, і в мене думка, може мені просто зробити крок вперед, і все, і баста, і більше цього не буде. Дуже тупа думка, просто 100%. Якщо зараз хтось мені в коментарях напише, Боже, яка ідіотка, ви будете праві, бо це був ідіотизм, мені було 16 років, до речі, бо я в школу пішла на рік раніше, відповідно, я в 16 років приїхала в Київ на перший курс, і головою я ще ментально не доросла до того, щоб критику інших людей сприймати окей.
Як розумієте, я не зробила крок вперед, жоден поїзд метро мене не переїхав, але думка була жахлива, жахлива, страшна думка. І знаєте, добре, що була, тому що на сьогоднішній день я не та людина, яка засуджує інших людей за певні суїцидальні думки. Я розумію, що до таких думок може призвести дуже велика кількість ситуацій, і треба людині допомогти вийти з цієї ситуації, з цієї кризи. Засудження людини за те, що вона подумала про самогубство чи щось у цьому роді, це останнє, що треба робити. Ну, повернемось назад. Ще раз, мені програмування так не заходило в тому плані, що я не кайфувала від нього. Якщо фізика мені подобалась, якщо схемотехніка мені подобалась, я це розуміла, мені не треба було це два рази пояснювати, мені подобалося це робити. То програмування це таке в мене викликало дещо трішечки таку відразу, мені було нецікаво, я не хотіла цим займатися, я це робила, бо треба було, бо треба було лаби, бо треба було курсові роботи. Але просто так, щоб сісти і програмувати, бо мені це по кайфу, ніколи я такого не хотіла. І ось я пам'ятаю другий курс об'єктно-орієнтоване програмування. І я стою у коридорі університету, і теж в нас захист якихось лаб там був. І я пам'ятаю, що я писала лабу дуже довго, і ось нарешті вона в мене працює, код працює, все працює, я так пишаюся собою, я думаю, клас, є, я розумна, я зробила цю лабу, зараз піду захищу, в мене все буде окей, чікі-пікі very well, питань нема. І тут у коридор заходять два моїх одногрупники, і я пам'ятаю, що вони стоять поруч, і вони між собою ведуть бесіду, і один іншому каже: ти знаєш, я написав лабу, але потім я подивився на код, а він якийсь неоптимальний, неоптимізований. І я сидів ще 2 години, оптимізував, і дивись, як я цей код оптимізував, як він круто виглядає, наскільки він ефективний. І в цей момент я стою там, у тому коридорі університету КПІ, і я розумію, я не буду програмістом, я не буду девелопером. Не тому, що в мене не виходить, а тому, що в мене немає ось цього щирого бажання робити це краще. Я написала лабу, вона працює, і в момент, коли вона запрацювала, я така: все, баста, я зробила. А людина, яка хоче цим займатися, у якої щиро до цієї справи є інтерес, пристрасть, ця людина, вона не хоче просто написати і оп, воно працює, а вона хоче зробити це найбільш оптимальним і правильним шляхом.
І в неї є пристрасть до того, щоб ще посидіти 2 години зверху і щось покращити у тому коді. В мене цього бажання було просто нуль. І я зрозуміла, ні. В мене два шляхи. Або я роблю те, що мені близько, до чого в мене є пристрасть і де я зможу реалізуватись, або я буду, вибачте, гавнакодір. А бути гавнакодіром не цікаво. Я цього не хотіла. Я розуміла, що це шлях в нікуди для мене, тому що, по-перше, я не буду це любити, а по-друге, завжди будуть люди робити краще від мене це, тому що в них буде більша зацікавленість, в мене ж її не буде. Тому я в той момент зробила рішення, що ні, мені треба шукати свій шлях у IT. Я не кажу, що це має бути щось не IT, але мені треба шукати свій шлях у IT. І, напевно, цей шлях – це не програмування. І ось на третьому курсі, оскільки це вже був третій курс, я продовжую жити у гуртожитку, я розумію, що окей, програмістом я не буду. Наша українська освіта у КПІ, вона не дуже в нас суперякісна, і мені цієї освіти, лише освіти, буде недостатньо для того, щоб йти на співбесіди і отримати роботу. А ще в мене вже третій курс, а далі четвертий, а далі я хочу винаймати житло, квартиру у Києві, а це ж треба гроші, а де мені їх взяти? Мені треба їх заробляти. Я розумію, що прямо тут, на третьому курсі, мені треба йти щось додатково робити, в чомусь розбиратися, щоб будувати базу знань, яка потім для мене буде достатньою для того, щоб йти на співбесіди і отримувати вже роботу і зарплатню. І ось на третьому курсі в нас в універі, на моїй кафедрі, кафедра системного проєктування, в нас була адмінка. Адмінка – це адміни, студенти, які туди влаштувалися на роботу. Це така part-time робота, де ти займаєшся адмініструванням комп'ютерних мереж, комп'ютерних систем цієї кафедри. І ось вони, у мене третій курс, вони кажуть: хто бажає, в нас з'явилося місце, приходьте до нас на співбесіду, ми вас проспівбесідуємо, і ви можете потрапити до нас в адмінку. І я подумала, о, а це шанс, мені треба йти в адмінку, тому що це теж комп'ютерні мережі, комп'ютерні системи, дуже багато всього комп'ютерного і айтішного, але це не програмування. Для мене це шанс туди потрапити і побудувати, власне, якусь базу знань, з якою потім я зможу піти і вже влаштуватися на роботу. І ось я приходжу до них, я питаю, окей, я зацікавлена, що це буде за співбесіда. Вони мені кажуть, ну там в основному щось по Windows будемо питати. Я така, ну окей.
І ось я в момент, коли ця співбесіда відбувається, я приходжу на цю співбесіду, і приходить на цю співбесіду людина, яку я раніше не зустрічала. Це головний адмін цієї адмінки. Але чому я цю людину не зустрічала? Тому що, а, він вже не був студент, це дорослий чоловік, б, він працював вже, він мав постійну роботу де-інде, не в університеті, а ця адмінка, він випускник цієї кафедри, і він цією адмінкою займався просто як хобі. Він там з'являвся тільки по вечорам, наприклад, тому що, знову ж таки, в нього є постійна робота десь, він в університеті нічого більше не робив, але цією адмінкою він займався чисто тому, що це було йому близько, це було його таке дитя, викохане його роботою. Тому я його не зустрічала. Але ось на цей момент співбесіди він приходить, і я пам'ятаю, що сиджу я у кімнаті, сидять інші студенти, хлопці, які теж виявили бажання, зацікавленість у тому, щоб потрапити в адмінку. І він заходить, і він такий: ну що, дами вперед? А дама там лише я. І я така: опа, тільки не це. Але я встаю, я йду в сусідню кімнату, він йде за мною, я йду, і, знаєте, в голові <laughs> ці думки, може мені просто, не знаю, вибачитись, сказати, що я погано себе почуваю, і піти звідси. Я нічого не знаю, я нічого не розумію, я абсолютно повний нуль. Я юнікси на той момент в юніксах взагалі нічого не знала, не розуміла. Я була повний, чистий, білий аркуш паперу, клянусь, я нічого не знала. Але дійсно, я вдома трішечки підготувалася по Windows, Windows Server. Тобто я гуглила, я зробила певну домашню роботу у підготовці до цієї співбесіди, але, повірте, я була нуляча. І ось в нас співбесіда, я не знаю, скільки годин я там сиділа, годину, чи дві, чи три. Я скажу чесно, я не пам'ятаю. Я лише пам'ятаю, що я тисячу разів хотіла провалитися скрізь землю, що я молола якусь таку нісенітницю, <laughs> що просто, чесно, просто на голову не налазить. Я можу навіть поділитися однією з цих нісенітниць з вами. Чесно, мені вже нічого не соромно, <laughs> але просто якщо вас це порадує або розсмішить, то хай зробить вам приємно.
Передісторія. Я дуже непогано завжди знала англійську мову. Мені дуже і дуже пощастило, бо в мене бабуся, моя бабуля, я її називаю, вона була викладач англійської мови. І, відповідно, з дуже раннього віку, з 2-3 років, вона зі мною, моєю сестрою, займалася англійською мовою, і я з 2-3 років достатньо непогано англійську мову вчила завдяки своїй бабулі. І ось я, людина, яка непогано знає англійську мову, приходжу на співбесіду з цим чоловіком, на співбесіду в адмінку, і він мене питає, як буде команда, як запустити команду, щоб виконати команду під логіном адміністратора. І відповідь дуже проста: Run as administrator. Але я настільки сиділа у шоці від цього процесу інтерв'ю, від співбесіди, від паніки, шоку, страху, переживань, що я, людина, яка знає англійську мову, повторюся, я сказала «runas». Не run as, а runas. Я, бляха, не знаю, як можна було таку нісенітницю сказати, але я її сказала, клянусь. І я пам'ятаю, цей чоловік, <laughs> він сидить за столом, він дивився якраз на аркуш паперу, і він так сидить. Run as. І я така, run as. Угу. <laughs> І я просто, мені хотілося встати, вийти. Це такий сором, це супер сором, але от я вам клянуся, була така ситуація. І що ви думаєте? В адмінку взяли мене. Чому взяли мене? Тому що, як мені сказав потім цей чоловік, він каже, дивись, я розумів, що ти не знаєш нічого, але те, що ти підготувалася, я бачив, що ти готувалася, на відміну від інших студентів, які просто прийшли без жодної підготовки, знаєте, просто, ну, якщо в мене вийде, окей, не вийде, теж окей. Я це так не сприйняла. Я сприйняла, що я повинна підготуватися, зробити від себе все залежне для того, щоб мати шанс. І він сказав, мені було приємно, що ти витратила вдома час, ти підготувалася, нехай ти нічого не знала, я розумів, але це ж не була основна така діяльність, робота, це part-time зайнятість, нічого такого суперсерйозного. Тому в адмінку цей чоловік взяв мене. І таким чином я потрапила в адмінку і почала потихеньку розбиратися з системним адмініструванням. Unix, FreeBSD там дуже було багато, RHEL теж. Це і Windows сервер було, це і робота з командною строкою дуже багато, це і мережеве адміністрування, тобто все-все-все потихеньку, нічого суперглибокого, звісно, але дуже прикладне, тому що ти міг все це тестувати, застосувати прямо тут, на цих серверах, на комп'ютерах, в мережевих системах. Тому я дуже вдячна собі за те, що я пішла в цю адмінку, тому що ця адмінка стала моїм квитком у IT. І продовжу я у наступному відео, тому що <laughs> я розумію, що відео дуже вже довге, можливо, дуже детальне, але без цих деталей ви просто не будете розуміти повну картину всього того, як в моєму житті все відбувалося. У наступному відео поговоримо про те, що було після адмінки і як я вже пішла на основну роботу, і що відбувалося далі. Дякую за перегляд. Якщо є питання, ставте. Наступне відео вже буде завтра, обіцяю. Дякую вам.